Прогноз на топові матчі німецької Бундесліги на цю суботу, п'ятнадцяте лютого. Всім привіт, друзі, ви на каналі Лютий Ставкоман. В цьому відео буде прогноз на три матчі німецької Бундесліги на цю суботу. Ці матчі я вважаю максимально цікавими та впевненими для ставок. Розберемо, які варіанти можна взяти, щоб мати максимальні шанси на успіх. Ну і звісно, розберемо центральний матч Баєр - Баварія. Буде дуже цікаво розібрати саме цей матч, але почнемо з більш скромних зустрічей. І перша така зустріч – це Уніон Берлін Борусія Мюнхенгладбах. Я часто люблю ставити на матчі за участі Борусії, тому що вони мають непогану атакувальну лінію, і особливо в домашніх матчах проти потенційно сильніших команд я часто брав їх індивідуальний тотал. До прикладу, недавно брав також їх індивідуальний тотал більше одного в матчі проти досить міцного Вольфсбурга на ставку дня, і та ставка без проблем зайшла. Щоб не пропускати чудові варіанти ставок на кожен день від мене абсолютно безкоштовно, підписуйтесь на мій телеграм-канал, посилання на який є в описі під цим відео. Туди скидаю всі ставки абсолютно безкоштовно. Також там відкритий чат для обговорення матчів, в якому завжди є багато ідей для ставок, а також можна порадитись на рахунок ваших ставок. Це точно корисно, переконайтесь самі за посиланням в описі під цим відео. Так ось у цьому матчі проти Уніон Берлін також можна очікувати на гол від Борусії Мюнхенгладбах, можна брати тут обмін голами, але все ж між собою тут домінує саме та команда, яка грає вдома. І Уніон, ну, вдома все ж також має кращі показники, і проти Борусії вони можуть зіграти на нуль, можуть не пропустити. Тому тут, якщо очікувати на обмін голами, я все ж б очікував саме в першу чергу на голи від Уніон Берлін, і я вважаю, що вдома Уніон Берлін не програє. Тому пропоную взяти на цей матч один ікс та тотал більше півтора. Я вважаю, що це найкраща ставка на цю зустріч. І також можу дати прогноз на обмін голами, але все ж більш безпечним варіантом я вважаю один ікс та тотал більше півтора на Уніон Берлін. Наступний матч, який буде в цьому відео, це Бохум Борусія Дортмунд. Важливо зазначити, що Борусія також грає у Лізі Чемпіонів. Вони досить впевнено перемогли Спортинг на виїзді. Зараз команда на піднесеному настрої, і якщо подивитися на Бохум, у них є проблеми з результативністю, та тим не менш Борусія у німецькій Бундеслізі стабільно та багато пропускає. Тому тут я б очікував все ж на те, що Борусія буде пропускати. Бохуму потрібно грати на результат, потрібно відкриватися, забивати, тому що вони ну, не спасуться, якщо будуть грати далі у цей пасивний футбол, будуть грати другим номером. Тому отут проти Борусії, яка має трошки щільний календар, вони можуть Зіграти на голи. Я вважаю, що скоріше за все їм вдасться це зробити, тому пропоную тут розглянути обмін голами. Оскільки Борусія стабільно забиває, але й немало пропускає, то обмін голами тут читається, а також можна взяти просто тотал більше двох з половиною на випадок, якщо Борусію знову прорве, як в матчі проти Спортінга, і, наприклад, Борусія закриє цей матч з рахунком три нуль. Може бути і таке, тому тут тотал більше двох з половиною мій варіант на цей матч. І далі у нас битва титанів Баєр-Баварія. Досить принциповий матч для обох команд, тому що Баєр взяв чемпіонство в минулому сезоні, а Баварія в цьому сезоні показує всім своїм виглядом на те, що вони хочуть повернути собі звання чемпіона Німеччини. Тим не менш, зараз у Баварії є перевага у вісім очок над Байером, тобто тут є невеличкий запас, який вони можуть використати на свою користь і трішки десь навіть поступитися. Також у Баварії досить складний матч був проти Селтіка, де вони перемогли з рахунком два один на виїзді. Попереду домашній матч, все ж потрібно і туди зосередити свої сили, тому що два один це такий досить слизький рахунок. І ну, Баварія виглядала непогано в першому матчі, але дуже слабкий перший тайм був в плані створення моментів. У другому таймі забили швидкий другий гол, але далі ну, теж досить слабко все було з моментами. Якщо подивитися зараз на результати Байера, вони покращилися, Баєр став менше пропускати. І якщо подивитися на очні зустрічі, то Баєр зараз досить серйозну боротьбу нав'язує Баварії. І не завжди матчі результативні, тобто рахунок один нуль на користь Байера – це досить звична справа, яку ми можемо побачити у декількох очних зустрічах. Зараз Баєр може відпочити, тому що у них Ліги Чемпіонів немає, вони розпочинають Лігу Чемпіонів з однієї восьмої і максимально підготуватися до матчу проти Баварії. Зараз на Баварію коефіцієнт два тридцять п'ять, а на те, що Баєр не програє, коефіцієнт один сімдесят п'ять. Як на мене, при таких розкладах один ікс на Баєр цілком можна брати. Напишіть свою думку в коментарях, який рахунок ви очікуєте від матчу Баєр-Баварія та які ставки ви будете брати на цю зустріч. Обов'язково підписуйтесь на Телеграм та на Ютуб. Всім дякую за перегляд, побачимось в нових корисних відео.